Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Грушко Олександр, я фахівець технологій обробки насіння компанії Corteva Agriscience. Сьогодні ми з вами поговоримо про протруювання насіння зернових колосових, особливості, виклики та шляхи їх вирішення. Важливість передпосівної обробки насіння неможливо переоцінити. Протруювання – один із ключових елементів технології вирощування культур. На початку вегетації рослини перебувають в одному із найскладніших етапів розвитку – дефіцит вологи та елементів живлення, пресинг хвороб та шкідників. Ці та інші проблеми постають перед культурами на етапі сходів, тому надважливо забезпечити їх захистом у цей період. Комплекс ґрунтово-надземних шкідників, що може уражати сходи зернових колосових, налічує багато видів, серед яких личинки коваликів, хлібних жужелиць, підгризаючих совок, цикадки, попелиці, блішки, злакові мухи. Шкодочинність цикадок, як і інших сисних шкідників, подвійна – висмоктування соку рослин та перенесення вірусних інфекцій. Економічний поріг шкідливості становить 50-100 штук на метр квадратний. Дротяники, личинки жуків-коваликів, поширені в усіх зонах вирощування культур. Багатоїдні шкідники уражують всі сільськогосподарські культури. Шкодять, прогризаючи насіння, корені, сходи та іноді стебла. Економічний поріг шкідливості 3-5 штук на метр квадратний. Хлібні блішки найбільшої шкоди завдають сходам, поїдаючи паренхіму листків. При сильному пошкодженні сходи гинуть. Економічний поріг шкідливості 60-100 штук на метр квадратний. Злакові мухи. Личинки виїдають стебло та повністю знищують конус наростання. Це спричиняє побуріння, а згодом загибель рослини. Хлібні жужелиці шкодять як імаго, так і личинки. Жуки поїдають насіння та сходи озимих злаків. Личинки пошкоджують молоді листки навесні. Економічний поріг шкідливості становить 2-3 штуки на метр квадратний. Сажкові хвороби – одні з найбільш шкодочинних хвороб злаків. Замість зерна утворюється спорова маса, зараження відбувається в момент проростання. Залежно від виду, втрати врожайності сягають 20%. Снігова пліснява. Збудники – гриби роду фузаріум. Розвиваються під сніговим покривом. Розвитку сприяють високі норми азотних добрив та загущені посіви. Снігова пліснява може спричинити випадіння до 20% рослин. Фузаріозна коренева гниль. Ознаки ураження – це побуріння коренів. Особливою ознакою є рожевий наліт на коренях в умовах надлишкової вологи. Хвороба зріджує посіви, знижує натуру, спричиняє вилягання, втрати врожайності 10%. Гельмінтоспоріозна або звичайна коренева гниль. При ураженні спостерігається побуріння, деформація паростків, які часто гинуть до виходу колеоптили на поверхню ґрунту. Втрати врожаю 5-10%. Тібарі – це комплексний інсекто-фунгіцидний протруйник для обробки зернових колосових та сої. Діючі речовини продукту представлені флудіоксонілом, єдиним представником фенілпіролів, дифеноконазолом групи триазолів та інсектицидна складова імідаклоприд, що є еталонним компонентом протруйників зернових колосових та сої. Норми застосування тібарі на зернових 1,5 літра на тонну. Синергія двох фунгіцидів у складі забезпечує повноцінний контроль всіх шкодочинних об'єктів, що постають на початку вегетації культури, бездоганний контроль кореневих гнилей, пліснявіння насіння, снігової плісняви, фузаріозного в'янення, септоріозу, альтернаріозу та видів сажок. Також варто зазначити, що дифеноконазол – єдина діюча речовина, яка контролює карликову сажку. На відміну від інших фунгіцидів з групи триазолів, у складі тібарі присутній дифеноконазол, в якого повністю відсутня ретардантна дія. Це грає ключову роль у пізніх посівах чи умовах посухи. Неонікотиноїд імідаклоприд забезпечує захист від комплексу ґрунтових та наземних шкідників сходів, в тому числі попелиці, хлібна жужелиця, злакові мухи, дротяники, хлібні блішки, цикадки, підгризаючі совки. Окрім широкого спектру контрольованих об'єктів, в тібарі присутня унікальна формуляція, що допомагає розкрити потенціал діючих речовин в повній мірі. Тібарі поєднується з усіма компонентами бакових сумішей, стимулює ріст, забезпечує рівномірність та дружність сходів, сприяє кращому кущенню. Окрім підбору якісного протруйника, надважливу роль має сам процес протруєння, підготовка насіннєвого матеріалу, підбір протруювальних машин, їх налаштування та процес експлуатації. Для протруєння варто використовувати лише каліброване по розміру та вазі, очищене від домішок та пилу насіння. Чимало фермерів нехтують очищенням, проте пил та інші домішки будуть зв'язувати діючу речовину завдяки своїй питомій поверхні, що знизить норму діючої речовини на 1 тонну. Всього є три типи протруювальних машин: шнекові, камерні, порційні. Найпоширенішою протруювальною машиною в Україні є ПС-10. Це машина шнекового типу. Їх особливістю є висока продуктивність, проте низька рівномірність нанесення та високий коефіцієнт травмування насіннєвого матеріалу. Ми рекомендуємо використовувати вже більш сучасні протруювальні машини. Проте, якщо така можливість відсутня, можна зменшити подачу зерна на 50%. Це значно збільшить рівномірність нанесення. Велика кількість шкодочинних об'єктів, з якими стикаються рослини на початку вегетації, мають безпосередній вплив на майбутній врожай. Тому надважливою місією є надати захист саме на цьому етапі. На моменті сходів уражати культуру можуть як хвороби, так і шкідники, які не лише харчуються частиною рослини, а й слугують переносниками фітопатогенних інфекцій, несучи подвійну шкоду. Тому для вирішення цих задач потрібне комплексне рішення. Найважливішими аспектами є використання здорового, каліброваного по розміру та вазі, кондиційного, очищеного від домішок насіння, вибір протруйника, який може забезпечити повноцінний захист, забезпечити рівномірність покриття, дотримання норми використання робочого розчину, зважайте на гідрофільність поверхні насінини. Для пшениці 8-10 літрів, для ячменю 10-12 літрів робочого розчину. Колеги, на цьому все. Дякую за увагу!